Усім привіт і здоровенькі були! Покажу вам сьогодні, як я готую заливочку для голубців. Получається червона, ароматна і дуже яскрава. Заливаю нею кожний ряд голубців і получається набагато смачніше. Я сподіваюся, що кожна з вас має свої секрети у приготуванні такої заливки. Може, комусь і не зашкодить подивитися, який у мене секрет. Хоча секрету ніякого нема. Все просто і доступно. І я вважаю, що кожна з вас може готувати такі смачні голубці, тому що всі мої їдять їх залюбки. Кількість потрібних овочів залежить від того, скільки голубців ви збираєтеся готувати. На мою кількість мені достатньо одна банка томатного соусу, один перець, цибуля і одна морква. Цибулю, звичайно, нарізати треба дрібненько, як і завжди. Моркву натираю на ось такій великій терці. Потім на цій же терці буду натирати перець. Спочатку обжарюю цибулю, потім додаю моркву. Все разом обжарюю, перетушую пару хвилин. Часом я піджарюю більше моркви і цибулі, щоб потім відділити їх до фаршу самого. Решту залишаю в сковорідці для заливки. Так як цибуля і морква були досить великі, то я можу розділити трохи їхню кількість. Потім додаю солодкий перець і залишаю на пару хвилин, щоб вони всі тут між собою передружилися. І в цю суміш виливаю одну банку томатної пасти. Так як це виходить трошки густе, треба розбавити водою. Добавляємо води, знову ж таки залежить це від кількості ваших голубців. Можна додати один стакан води, а можна додати пів літра. Сіль, чорний перець та сухий чесничок до смаку. Залишити, щоб це все перекипіло, до смаку додати цукор. З цукром набагато смачніше, не віддає кислотою томат, і солодкуваті вони получаються набагато краще. Це все перемішуємо, перекип'ятили, і наша ароматна смачна заливка готова. Накриваємо голубці листочками і готуємо до готовності. Всім смачного, всім пока!